Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, вранішня заява від, якщо не помиляюсь, пані Наталії Гуменюк про вісімсот ракет, які на поготові у російських окупантів для подальших ударів, в тому числі, очевидно, і по енергетичній інфраструктурі нашої держави, десь шокували. Як ви можете прокоментувати цю інформацію? Справді вісімсот, і усі вони вже готові до ударів по Україні?
Я чесно, я вже втомився коментувати заяви, не заяви, а те, що відбувається після якихось включень прямих. Включень спікерів, чи це Наталя Гуменюк, там я і інші. Ви ж розумієте, що це банальний хайп телеграм-каналів, заголовків і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не чув, про що йшла мова, яка мова йшла в контексті, але от зараз, бо не маю, чесно кажучи, часу дуже багато приділяти моніторингу, але все-таки дивлюся, що написано у вас зараз на заставці, і чув, чув про ті вісімсот ракет. Ну, очевидно, що вона, мабуть, мала на увазі вісімсот ракет, про які казав ГУР напередодні, так, що накопичив ворог вісімсот з гаком ракет, ну і ці ракети, е, імовірно, будуть там спрямовані, ну не всі ж то одразу, зрозуміло, будуть е, використовуватись для атак України. Ми ці речі говоримо по вісімсот разів на день різним е, журналістам і так далі. Ну, що нового вона сказала, що, власне, брати і хайпувати на тих заголовках, я не розумію.
Пане Юрію, а що нового зараз, в принципі, в тактиці нашого ворога? Цієї ночі по Україні вісімнадцять шахедів летіло, шістнадцять, за інформацією, якраз їх збили, слава Богу, все, все ніби нормально відбувається, але що вони? Вони зараз якось прощупують ситуацію, пробують залітати з різних боків. Що роблять?
Нічого не, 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 не прощупують, а роблять все те, що завжди. Ну, можна так і сказати, що вони дійсно шукають слабкі місця, можливо, протиповітряної оборони.
Угу.
Ви бачите, що, в принципі, маршрути вже в них повторюються, вже знають сили оборони, де їх і як зустрічати, на яких етапах цього маршруту то зручніше їх збивати. Ви розумієте, що Україна, ну, така, ландшафт місцевості різний в нашої держави, вона така Україна багата на різні землі, і гіриста місцевість, і рівнини, і лісиста місцевість. Тому це все впливає на роботу саме мобільних вогневих груп. На авіацію впливають дуже погодні умови винищувачам. І так важко полювати на ці шахеди, а тут ще і погода, зараз туман, погана видимість, хмари. Теж, теж ту роботу трошки, ну не трошки, суттєво, скажімо так, ускладнюють. Те, що вони використовують різні напрямки, ну це теж не є таким якимось якоюсь проблемою. Вони можуть випустити з Курської, з Брянської, з Краснодарського краю чи з Криму шахеди. Шахеди, де, звідки б вони не залетіли, вони мають ті ж самі маршрути, які завжди використовують, і інколи їх змінюють, звичайно, не завжди літають по стандартному. Так? І е, шахеди летять, ви ж бачите, аж від е, Краснодарського краю, аж до Львівщини долітають, тому е, місця запуску тут не є так важливо. Важливо, щоб ми їх е, могли зустрічати достойно і збивати, наближаючи відсоток до максимального.
Пане Юрію, якщо поглянути на статистику навіть цієї ночі про, про кількість збитих шахедів, запущених і збитих, так? В мене очевидний висновок, що ефективність протидії шахедам за останні місяці дуже відчутно зросла. З чим це пов'язано? Можливо, збільшилась кількість мобільних груп, про що говорили, в тому числі і ви в наших ефірах, просто навчилися грамотніше, знову ж таки, знаходити ці місця, де, де їх потрібно зустрічати. Чи правильне в мене враження про те, що ефективність протидії шахедам в останні місяці дуже суттєво зросла?
Ну, <clears throat> от ті два шахеди, що намальовані на інфографіці, ви, мабуть, бачили, що не демонстрували кадри, які став командувач повітряних сил на своєму телеграм-каналі. Один з шахедів, отож, прожектор, це збито, власне, на півдні країни. Одеська бригада відзначилася. Ви бачите, видно в прожекторі прям сам шахед, в нього влучають трасуючі боєприпаси, видно, і влучають в нього без варіантів, він загоряється, знищується. Ну, прямо співали військовослужбовці, емоції завжди зашкалюють, коли збивається така ціль, горить, палає техніка ворожа. А це вже кадри з Хмельниччини, де повітряне командування «Захід», де, де, де відпрацьовує вже зенітка ЗУ двадцять два, яка бере, власне, і знищує вже в денну пору. Як написав командувач, і вдень, і вночі нищимо ворога. Власне, бачимо уражені шахеди. Звичайно, місце положення, де знаходяться мобільні вогневі групи, передусім, це, ну, надзвичайно важливе. Ви розумієте, що відстань, радіус, вірніше, ураження мобільних вогневих груп не такий великий. Мова йде про декілька кілометрів. Один, два – це прицільна така дальність, яку можна прицільно більш-менш вражати. Далі вже, ну, до чотирьох з половиною кілометрів це вже працює «Гепард» і, чи інші подібні йому системи. Тому вибраний час, місце, маршрут, ну, надзвичайно важливо для мобільних вогневих груп. І їх збільшення їх кількості, ну, можливо, позначається на якості, яка помножена на досвід наших військовослужбовців.
Коли летять шахеди, зрозуміло, що дуже добре, що їх збивають, але звісна річ, що е, все-таки ми говоримо про те, що люди повинні дбати про свою безпеку, ховатися в укриття, якщо є така можливість, і дбати, щоби були захищені діти, родина і так далі. Але все ж розмова в суспільстві про те, що, можливо, нам потрібна якась градація повітряних тривог по їхній безпеці, небезпеці, зараз все частіше зустрічається, зокрема, в соцмережах. Про що кажуть українці? Що коли е, взлітає той міг великий і нічого не відбувається, але тривога триває зараз досить довго, впродовж цього тижня по кілька годин, від трьох і навіть до п'яти, і це впродовж робочого дня, що зупиняє інколи процеси в різних структурах, і державних в тому числі, і в банках, і лікарні не працюють. І це, ну, так паралізує роботу в Україні і виникає питання, чи не запровадити нам ось цю градацію, і коли ми розуміємо, що це міг, тривога буде не настільки жорсткою, скажімо так. Знаємо, що ви говорили про те, що це, ну, якби не вам точно приймати це рішення, це має вирішувати вище керівництво держави, але все ж поговоримо про плюси і мінуси такого рішення. Що може бути небезпекою в, в тому, що ми от розділимо ці тривоги за їхньою безпечністю, небезпечністю?
Ну, питання потрібно, потребує, скажімо так, ретельного вивчення. Раніше, коли літав міг, тривоги не оголошувалися, навіть з кінжалу. Вони почали оголошуватись тоді, коли були прильоти.
Угу.
Одразу кількох ракет, коли загинули люди. І е, вбачали, що це є небезпека, і було прийнято рішення на найвищому рівні про е, долучення тривог, власне, ну, оголошення тривог, коли здіймається міг, коли є інформація, що він здійнявся, і немає інформації, є там кінжал чи нема. Якщо є інформація, що кінжалу нема, ну, простий переліт чи тренувальні польоти, тоді не оголошувалась тривога, а вона і зараз не оголошує. А якщо нема розвідданих, нема даних від партнерів, то вона буде оголошуватись. Ну, е, тому е, повернусь до того, що це потребує ретельного вивчення, тому що давайте дивитись по-іншому. Летить один шахед, от сьогодні вранці. Залишився один шахед на Хмельниччині. Ще він там хвилин сорок літав, його там намагались вполювати різні сили оборони, тому що, ну, обрав ті ж самі маршрути по кругу. Це який рівень тривоги?
Угу.
Жовтий, один шахед, помаранчевий чи червоний, як, як правильно його позначати? Тому е, є балістика, є інформація про те, що ворог імовірно може застосувати балістичне озброєння у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, там, Кіровоградській областях, скажімо, прямо ці області.
Ну, інформація поступила від, ну, скажімо, партнерів, так, що є така, ну, імовірність висока, що воно може бути, а може і не буде. Який тоді рівень тривоги оголошувати? Тому не хочу, не берусь коментувати, тому що мою думку обов'язково використають як думку, як позицію повітряних сил. Я теж розумію, звичайно, що переживає стрес передусім держава кілька годин, так само, як і переживають економіка, бізнес, поштові сервіси, лікарні і, головне, школи.
Угу.
Навчальні заклади не працюють, діти фактично не вчаться, як це було два роки з коронавірусом війна, тепер війна з Росією, і ми освітній рівень наших дітей, на жаль, втрачає дуже серйозно на саме із цими, із, із цими речами. Тому що я теж батько, в мене є теж дитина, мені хочеться, щоб вона була в якомусь соціумі, ну, ходити до школи потрібно. Це, це практика показує.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, а є якісь, ну і чи це відкриті дані, розрахунковий час, от, грубо кажучи, якщо міг тридцять перший в повітрі, і він, ну, теоретично має оцей кінжал на борту, від моменту пуску, я ж так розумію, там ви це помічаєте, що кінжал запущений, так, до моменту прильоту, там які, які часові терміни?
Ми можемо помітити кінжал, коли він вже на території нашої держави. Ми можемо його ще там не помічати на території там Брянської, Курської області, зазвичай звідти вони летять, так, і дуже велика швидкість. От він з району Тамбова, от коли крайній раз були пуски ті, пускав, ну фактично ні літаків тоді навіть не було. Навіть бувало, бувало таке, що і міга не видно. Розумієте, що наскільки може бути ворог теж хитрий, вони приховано можуть здійснити зліт, замаскувати зліт міга під е, зліт звичайного літака тактичної авіації, зробити пуск, і ми вже по факту е, оголошуємо тривогу.
Угу.
Ну як це було, от коли по Коломиї вони били, так, то повідомили швидко в телеграм-каналах, що летять, летять, швидкість фіксується сім тисяч п'ятсот на маршруті його по польоту, сім тисяч п'ятсот кілометрів на годину, а вона може бути і вищою. Висота польоту надзвичайно велика. Один тоді із тих чотирьох кінжалів перехопив Петріот над Київщиною, завдяки тому, що він нижче летів, так, і, ну, а решта полетіли аж до західних кордонів. Лічені хвилини. Ви уявіть, ну, можна взяти математично порахувати, що, що таке швидкість сім тисяч п'ятсот кілометрів на годину. Це, ну, це неймовірно велика швидкість, тому реагування повинно бути миттєве. Коли ви побачите, що повідомляють вас, що чи телебачення, чи наш телеграм-канал, який, ну, намагається максимально ефективно. Навіть прошу людей, які чергують у нас на телеграмі, бачите щось подібне, високошвидкісна ціль, Не старайтесь там без помилок написати, з коми ставити. Просто бігом, кінжал в укриття. Ну, це, можливо, врятує комусь життя. Тому е, треба до цього ставитись дуже серйозно. Ну, а тут проблема, яку ви кажете щодо самих тривог, ну, я вже кажу, треба вивчити це питання і, можливо, якісь будуть рішення.
Я от порахував, що сім тисяч п'ятсот на годину, це виходить, що за хвилину кінжал там умовно пролітає сто двадцять кілометрів. Так, справді, це чотири-п'ять хвилин відстань від Києва до Львова. Так, і він, ну, побачили над Києвом, через чотири хвилини він вже буде там в умовному Львові чи Івано-Франківську. Так?
Може, навіть швидше, я кажу умовні швидкості, які я бачив на моніторах, сім п'ятсот, він може, можливо, і, і швидше летіти.
За великим рахунком, поки всі почули сирену, поки вона там дві-три хвилини гуде, так вже може статися прильоти. Тоді тут ваша логіка і логіка повітряних сил абсолютно зрозуміла, що при такій швидкості пересування кінжалу на території нашої держави просто люди, навіть ті, хто ретельно ставляться до тривог, а ми розуміємо, що не всі ретельно ставляться до тривог, вони просто можуть не встигнути зреагувати, бо знаходяться в тому районі, де там не дуже добре чути сирену, там не спрацював мобільний додаток.
Ну, шнурки зав'язати, скільки часу треба людині, щоб вдягнути
Угу.
Півтори.
черевики, ну, сісти в ліфт там і так далі. Ну, тому все серйозно, тому нехтувати не потрібно, ну, але, можливо, буде якесь рішення. Ну, подивимося.
Це ще одна тема, яка вчора насправді вибухнула у соцмережах. Заява Єрмака про те, що розглядається варіант відкриття одного з цивільних аеропортів ще до завершення війни. От як на цю ситуацію дивляться повітряні сили України?
Повітряні сили вже були залучені до минулих таких, до тема не вперше ж піднімається, правда?
Угу. Так.
І коли я щось починаю дуже легенько коментувати, то це одразу стає новиною, як і позицію повітряних сил. Ну, я вам хочу сказати, я не можу коментувати того, що якісь є задуми, плани стратегічні керівництва держави щодо цього процесу. Тому я утримуюсь поки що від коментарів, не, не, не можу поки що коментувати щодо таких заяв, тому що це дуже серйозна заява.